Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Свійські тварини та їх дитинчата". Готові? Починаємо. Тато бик. Мама корова. Їх дитина теля. Сім'я корів. Тато кінь. Мама кобила. Їх дитина лоша. Сім'я коней. Тато пес. Мама собака. Їх дитина цуценя. Це сім'я собак. Тато кабан. Мама свиня. Їх дитина порося. Це сім'я свиней. Тато цап. Мама коза. Їх дитина козеня. Це сім'я кіз. Тато баран. Мама вівця. Їх дитина ягня. Це сім'я овець. Тато кіт. Мама кішка. Їх дитина кошеня. Це сім'я котів. Молодці, малята! До наступних зустрічей. Бувайте!